Мої щирі вітання вам, дев'ятикласники! Цей урок дає старт новому і дуже цікавому етапу вивчення вами літературних творів українських класиків. Із цього вступного заняття ви дізнаєтесь про роль і місце літератури в житті будь-якої нації, поглибите свої знання про розвиток української літератури, а також побачите, як митець засобами художнього слова здатен створити нову реальність. Тож заглибімось у надзвичайний поетичний світ художнього слова. Можливо, ви й не замислювалися над тим фактом, що мистецтво супроводжувало людство протягом усього його існування. Причому в різні періоди розвитку людства першість вели різні види мистецтва. Так, в епоху античності розквітали театр, скульптура та архітектура. Епоха Відродження дала поштовх розвитку літератури та живопису. А у дев'ятнадцятому столітті людство вже на повну силу захоплювалося літературою. А що ж сьогодні? Підлітки та навіть їхні батьки надають перевагу комп'ютерним іграм, кіно, музиці. І книжки, як власне і сам процес читання, видаються багатьом нецікавими і доволі втомливими. Дійсно, сьогодні, у двадцять першому столітті, ми не можемо сказати, що серед інших видів мистецтва література посідає почесне перше місце. Проте не можна стверджувати, що вона і зовсім не має власних прихильників і не відіграє жодної ролі в духовному становленні людини і народу в цілому. Чи траплялося вам шкодувати через те, що книга закінчилася, бо ви прив'язалися до її героїв нібито до рідних? Чи доводилося вам плакати через те, що історія закінчилася трагічно? Чи розгадували ви разом із детективом у творі загадки про злочинців? Чи зринали у пам'яті поетичні рядки на підтвердження вашої думки? Оце і є той самий виховний вплив літератури на свідомість людини, на її виховання і виховання її почуттів. Звичайно, засліплений жагою до наживи сучасний бізнесмен навряд чи одразу стане чесним, просто прочитавши твір Івана Карпенка-Карого «сто тисяч». На жаль, вплив літератури на людину не настільки прямолінійний і однозначний. Проте, кожен прочитаний художній твір вимагає певної роботи розуму та душі, аби осягнути, що ж хотів сказати нам автор.
Тому виховний вплив літератури на свідомість людини важко переоцінити. Слово «література» походить від латинського слова «літера» – буква. Пряме значення слова – те, що написане буквами. Згодом воно набрало дещо іншого змісту – те, що створено письменником і записане на папері. Ми ж визначаємо літературу як сукупність писаних і друкованих творів народу, епохи чи людства. Література відображає знання і культуру народу певного історичного періоду. Звісно, вона є мистецтвом слова, що відображає дійсність у художніх образах, створює нову реальність за законами краси. На всіх етапах свого розвитку українська література була тісно пов'язана із життям нації, її побутом, традиціями, культурою та мораллю. Вона має тисячолітню історію і своїм корінням сягає часів формування Київської Русі. Та навіть до дев'ятого століття предки українців мали дуже добре розвинену усну творчість. Відлік літературного часу ми починаємо одинадцятим століттям, оскільки найдавніша рукописна пам'ятка Остромирове Євангеліє датована тисяча п'ятдесят шостим — тисяча п'ятдесят сьомим роками. Увесь же історико-літературний процес ми будемо поділяти на п'ять основних етапів. Це давня література одинадцяте-п'ятнадцяте століття, стара література шістнадцяте-вісімнадцяте століття, нова література дев'ятнадцяте початок двадцятого століття, новітня література двадцяте століття і, нарешті, сучасна література. Це теперішній час. Поговоримо про творчу індивідуальність митця та його твори. Митець – це людина, яка створює твори мистецтва. А якщо ближче до літератури, то це особа, літературна діяльність для якої є її професією. Кожен письменник пильно вивчає навколишній світ, людей, обставини, стосунки, явища природи. Усе побачене й почуте він ретельно обмірковує і визначає, що погане, а що добре, що важливе, а що другорядне, що корисне, а що шкідливе. У своїх творах письменник зображує важливі події, явища, риси вдачі людей, змальовує художні образи. Але митець не тільки зображує словами побачене чи почуте, чи взагалі вигадане ним, а ще й висловлює своє власне ставлення до зображуваного. Автор створює зовсім іншу реальність, яка словесно втілюється у творах різних родів та жанрів. Ця реальність завжди умовна, тобто створені письменником образи, події, явища і конкретні, і не відповідають дійсності водночас.
Формою побутування літератури є художній твір. Він завжди тісно пов'язаний із дійсністю, але не тотожній їй, оскільки є переосмисленим автором творчим відображенням життя. Але чи кожній людині потрібно естетичне виховання? Звісно, кожній. Естетичне виховання, тобто виховання мистецтвом, це важливий фактор суспільного життя і необхідна умова для розвитку творчих сил кожної людини, підготовки її до майбутньої праці. Крім того, естетичне виховання – це специфічний засіб формування всебічно розвиненої та духовно багатої особистості, здатної перетворювати соціальну дійсність, формувати нову реальність, гармонію, красу як у матеріальній сфері, так і у сфері почуттів. Тож, які функції художньої літератури? Поговоримо про чотири основних. Перша функція – естетична. Художній твір дає читачеві можливість поспілкуватися із прекрасним. Він заспокоює і просто розважає. Друга функція – виховна. Кожен читач, співпереживаючи героєм твору, перетворює читацький досвід на власний життєвий досвід, на власну життєву позицію. Пізнавальна функція полягає в тому, що твір є джерелом інформації про навколишній світ, про історичну епоху, описану у цьому творі. І нарешті четверта функція – духовно-творча. Художній твір робить людину кращою. Він розвиває її внутрішній світ і, зрештою, допомагає пізнати власну особистість. Одним із секретів творчості є індивідуальність автора. Так, різними письменниками написані тисячі творів про кохання, і кожен з них є унікальним саме завдяки особі митця. Кожний художній твір має власну тематику і проблематику, пропущену крізь свідомість автора і реалізовану ним у конкретних художніх образах. Ці тематика і проблематика є універсальними, вони стосуються всіх і кожного водночас. А отже, ми можемо говорити про загальногуманістичний контекст твору. Однак людство не є цілісним. Воно складається з етнічних груп, племен, національностей, релігійних конфесій тощо. І література відображає і їх свідомість також, їх культуру, їхні традиції та звичаї.
Значить, ми маємо справу із національним виміром. Безумовно, у художньому творі загальногуманістичний та національні виміри переплітаються і становлять собою нову єдину гармонійну реальність. На цьому наше перше заняття добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!